Рік тому на такому молебні не було жодної дитини. Бо тоді війна ще не відступила належним чином від нашого міста. Які ми щасливі сьогодні, бо чуємо той галас. Один, ну майже святий чоловік, колись приносив подяку Богові і серед іншого сказав: дякую тобі, Боже, за дітей, які вовтузяться біля наших вівтарів. Важкий нині час. І цінність того, що ми маємо, розкривається перед нами з надзвичайною силою, я б сказав. Ну просто з надзвичайною силою. Які важливі ці діти. І що вовтузяться, і їхні голоси. Як нам треба бути обережними і берегти їх, бо вони взяли в себе досвід, найстрашніший все-таки, досвід війни. От вони тепер діти війни. Формально і я належу до дітей війни, але я бачив справжніх дітей війни, які були старші на мене на шість років, сім років, вісім років. Потім я виріс і дивувався, як змінилися діти, підлітки, юнаки в шістдесяті, сімдесяті роки. Вони були зовсім іншими. Якийсь відбиток тої війни і тої перемоги був на дітях, які закінчували школу в п'ятдесят першому, п'ятдесят п'ятому, п'ятдесят шостому роках. Бо це були діти, які бачили війну, які пам'ятали війну. Навіть якщо ти її побачив три роки, ти будеш її пам'ятати все життя.
А я пам'ятаю, я сидів на уроках своєї мами, а поряд зі мною сидів хлопчик на шість років старший. І малював, намалював повітряний бій. І ці черги від літака до літака намалював. Підходить мама і питає його, а звідки ти знаєш, що так воно було? А він каже, а я бачив. І що бачили наші діти і онуки для тих, хто старший. Це буде їхнім досвідом і буде спрямовувати їх через ціле життя. Я вас запевняю. Тому їх треба берегти. Нам, старшим, треба розуміти, що таке зранена душа, що таке дитина під військовою травмою. Як це може позначатися і через двадцять, і через сорок років. Це треба знати, розуміти і допомагати їм вийти з цього стану. Вони, безумовно, виходять швидше, ніж дорослі. Бо адаптивні сили дитячого організму, вони дуже могутні. Бо я пам'ятаю, як билися без руки хлопці, бо на мінах вони втратили руки. Невеличкі, десять-дванадцять років. А вони билися так, наче в них дві руки. Вони адаптувалися до свого каліцтва. Але все одно вони потребують нашої уваги і нашої допомоги. І тому дуже важливо, що тут дорослі, і що ми можемо замислитись над значущістю того, що відбувається для наших дітей. Над тим, що ми щось маємо робити. Ми інколи не знаємо, але часом серце, інтуїція може підказати. Головне, як завжди, діяти з позицій любові, більше нічого. Любіть. Виявляйте свою любов.
Це найбільше, що їм необхідно, це найкраще, що вони понесуть з собою в своє майбутнє, коли нас уже не буде, а вони будуть пам'ятати ту любов і триматимуться цього почуття. І це буде взірцем для них, і вони наслідуватимуть це. Лихоліття мине. Воно минуло, от я ж пам'ятаю, я ще вчився тоді, коли були так звані переростки. В школі у нас були переростки на три, на чотири роки старші за мене в одному класі зі мною. Тому що війна зупинила їх навчання, чи не дала їм почати того навчання. І тощо, і тощо. І вони все одно адаптувалися до мирного життя. І дуже багато зробили. Я дуже ціную це покоління, дитинство якого пройшло під час війни. В них була якась моральна сила, крім всього іншого. Будемо зважати на це. Ну, головне, все одно головне любити. Більше нічого. І якщо ми це будемо робити, діти будуть вчитися добре і слухатимуться, і всяке таке. Дуже важливо бути самим щасливими і радісними в своєму житті. Колись один мудрець сказав, що ти хочеш, щоб в тебе зросли гарні діти, будь щасливим, розбийся. Але, але будь щасливим в своєму житті. В своїй праці, в своїй любові, в своїх стосунках, в своїх дружбах. Будь щасливим, тоді дитина буде бачити, на що орієнтуватися. Будьте щасливими. Бог допоможе, якщо ми схочемо любов'ю подолати все.